Це проєкт «Музоборона» з піснею до перемоги.
Привіт, мене звати Alena Omargalieva. Я українська співачка.
Alena Omargalieva. Українська співачка, учасниця дуету TamerlanAlena.
Ми познайомилися із Тамерланом у соцмережах. Він мені написав, що він чув мої пісні і запросив мене е, спробувати щось записати разом.
Пісні дуету мали неабиякий успіх у слухачів, а їх кліпи мають мільйонні перегляди на Ютубі. Артистка не тільки мала успішну кар'єру, а ще й щасливу родину.
О, <laughs> одружилися ми з Тамерланом у дві тисячі тринадцятому році, двадцять шостого червня. У нас є син, йому дев'ять років, його звати Тимур.
З початком повномасштабної війни співачка продовжує виконувати пісні, але тепер українською.
До себе пригорни, витру заплакані очі.
В мене вже сольних п'ять пісень.
Іноді сама себе не впізнаю, та з теплом у серці тебе згадую. Мої почуття не приховані. Любий мій, зі мною не грай.
Зараз вже люди усвідомили, що треба писати української музики, що треба прославляти свою культуру, піднімати її на кращий рівень. Я знаю, що є такі люди, які думали, що ми, TamerlanAlena, не з України, хоча ми все життя тут жили, тому що, ну там, по-перше, більш, більш популярніші були російськомовні пісні, і, по-друге, що Тамерлан і Омаргалієва. Ну, трошки не, <laughs> не, не сильно по-українськи звучить, але ми завжди були українська група.
Альона бере участь в благодійних виступах, а також представляє Україну на міжнародних подіях.
І покажем, що ми браття козацького роду. Слава Україні!
двадцять четвертого лютого ми були вдома. В Київській області ми проживаємо неподалік Ірпіня і Бучі, десь так посередині, по Житомирській трасі. І дві доби ми були прикуті, звичайно, до телевізора. Ще тоді не було ні телеграм-каналів, ніхто не розумів, що відбувається, і ми не знали, що робити. Був, звичайно, страх, я не знаю, куди їхати, виходити з дому. Звичайно, чули ці всі перші вибухи.
Тамерлан сказав, давайте я вивезу вас на Західну країну. Тамерлан буквально на наступний день повернувся назад до Києва. Я пам'ятаю, я його запитую, а ти стріляти вмієш? Ну просто насправді, от просто ну, сама не вірю в те, що... А він каже, ну якось там щось навчимося. Він записався в Т Р О офіційно, вони вже виганяли окупанта з-під Києва. Тобто ми повернулися, коли вже їх вигнали. А далі Тамерлан почав їздити на Херсонщину, на південь до хлопців, знайомитися. Він знайомий з багатьма нашими вже героями, чоловіки військові. І він почав занурюватися в цю тему, скажімо так, тому що ми знаємо, що не вистачає Україні зброї, завжди люди донатять, збирають на, на Б П Л А і каже, будемо розробляти свої Б П Л А. Зараз я не можу казати всіх деталей, але він продовжує військову справу і допомагає прискорити Україні перемогу.
Вітаємо з півдня. Бажаємо міцного.
Я розуміла, що Тамерлан зараз, ну, не до пісень йому, і вирішила займатися сольною кар'єрою. Я написала пісню «На краю». Це була моя перша сольна україномовна пісня.
Де би ти не був, як далеко, в небі високо летять лелеки.
Пісня про, про війну, про розлуку. Я е, співала пісню «На краю» для військових, е, які, на жаль, вже поранені були. Вони приїздили на медичне обстеження. На жаль, в, дея- в деяких вже немає кінцівок. І у нас був виступ в Києві для них. Я одразу попередила там дівчаток, які мені допомагають. Я кажу, я не знаю, чи заспіваю її взагалі, чи доспіваю. Дуже важко, насправді, співати саме цю пісню. У багатьох така історія, як і в мене. Багатьох жінок, чоловіків воюють. Важко, не хочу <laughs> зараз плакати. Важко, важко співати цю пісню. Всі е, пісні заспівали українські жінки, в яких родичі на війні. Це була ідея Тамерлана. Він сказав, а ти не хочеш запросити жінок, які заспівають в пісні з тобою разом? І це дійсно спрацювало в тому сенсі, що кожній жінці вона дуже близька зараз. Дівчатка дуже красиво заспівали, я дуже їм вдячна.
Довгі-довгі дні і ночі, я без тебе наче не живу. Де ти, милий мій, крізь холодні дні, я до тебе птахом Прилечу. Де би ти не був, як далеко, в небі високо летять лелеки, я завжди тебе знайду. У-у-у. Чуєш, там у полі вітер свище, з кожним подихом до тебе ближче, наше кохання іще сильніше, вище неба на краю. Довгі, довгі дні і ночі, знов прийдеш до мене у вісні. Обіймаєш і шепочеш, як без тебе холодно мені. Де би ти не був, як далеко, в небі високо летять лелеки, я завжди тебе знайду. У-у-у. Чуєш, там у полі вітер свище, з кожним подихом до тебе ближче, наше кохання іще сильніше, вище неба на краю. Де би ти не був, як далеко, в небі високо летять лелеки, я завжди тебе знайду. Чуєш, там у полі вітер свище, з кожним подихом до тебе ближче, наше кохання іще сильніше, вище неба на краю. Де би ти не був, як далеко, в небі високо летять лелеки, я завжди тебе знайду. Чуєш, там у полі вітер свище, з кожним подихом до тебе ближче, наше кохання іще сильніше, вище неба на краю, на краю.
Насправді, от пісня «Більше не буду» була написана ще до повномасштабного вторгнення.
Більше не буду плакати знов, твоє кохання то не любов.
Тоді сенс її був просто про жіночу долю. Відносини, які скінчились, тому що жінка змогла пересилити себе, відірватися від якихось токсичних стосунків. Вона змогла піти вперед. І просто ця пісня народилася в мене, вона просто, як кажуть, лежала на поличці. Я її допрацювала. І зараз вже у війну, а ми знаємо, що життя продовжується, в людей є відносини, люди закохуються, люди, на жаль, розлучаються.
І е, ці всі теми все одно на поверхні лежать, тому пісню «Більше не буду» я випустила саме зараз. Ця пісня, вона, можливо, трохи нас повертає до життя звичайного, до війни загалом, тому що ця пісня про почуття, вона про токсичні відносини, про те, що жінка а, нарешті розуміє, що вона більше не хоче плакати, вона хоче йти вперед, вона хоче нового в своєму житті, вона подолає всі перешкоди. Це пісня про сильну жінку. Я називаю цю пісню гімн всіх незламних жінок.
Одна, немов сама не своя. Друзі давно всі натякали, а я а, так була сліпа, серце віддала, тільки йому вірила. Більше не буду плакати знов. Твоє кохання то не любов, тала в обіймах солодких твоїх. Ні, я не хочу вже спогадів тих. Більше не буду плакати знов. Твоє кохання то не любов, твої обійми неначе полон, а у очах вже не гріє вогонь. Пробач, забути все не змогла. Згадала час, коли до тебе були почуття. О, я, я була сліпа, серце віддала, тільки йому вірила. Більше не буду плакати знов. Твоє кохання то не любов, тала в обіймах солодких твоїх. Ні, я не хочу вже спогадів тих. Більше не буду плакати знов. Твоє кохання то не любов, твої обійми неначе полон, а у очах вже не гріє вогонь. Більше не буду плакати знов.
Твоє кохання, то не любов. Більше не буду плакати знов. Твоє кохання, то не любов. Тала в обіймах солодких твоїх. Ні, я не хочу вже спогадів тих.
Звичайно, я бажаю нам скорішої перемоги з нашими крутими чоловіками, з нашими крутими жінками. У нас вона дуже скоро буде. Треба трошки потерпіти, але ми вистоїмо. У нас немає іншого шляху. Ми це зробимо, і я вірю в те, що Україна буде розквітати. Це буде найкрутіша країна в світі. Пишаюся, що я українка.
Це проєкт "Музоборона" з піснею "До перемоги".